Всім привіт! Гарного доброго вечора. Сьогодні 2 роки каналу Оксана Плетіння щодня. Я вас всіх вітаю. Вітаю тих, хто був з самого початку зі мною. Вітаю, хто приєднувався на протязі цих 2 років. І вітаю тих, хто приєднався навіть сьогодні. Щиро-щиро рада вам. І вас щиро люблю. Пам'ятайте, ви найкращі. Тому сьогодні це вітання більше для вас, чим для мене. Тому що без вас би не було б каналу. Дякую вам за підтримку, за просто, що ви дивитесь, за те, що ви щось знаходите для себе, хто плете, хто просто кому подобається. Я вам щиро вдячна і вас вітаю з днем народження. Так, ну а я підсумків сьогодні ніяких не буду проводити. Я вам просто покажу, що плету далі і що виходить. Зрозуміло, буду намагатися, щоб знову відео виходили кожного дня. Ну, зараз поки такий весняний період, ну, буду намагатися. Так, ну а тепер до плетіння. Це схема покривала, якого я плету. Так, дивіться. Так, і ось тут, ось я на цьому рядочку вже зробила цей рядочок і розпочала навіть отут спочатку рапорт пішов у мене отак один, так, то вже пусті клітиночки пішли над повними клітиночками. Ну, я надіюся, що на 1 травня вже якісь тут малюночки, вже трішки щось я тут розпочну, так? Вже цікавіше трішечки буде далі. Ну, буду намагатися, тому що по рапорту в день, ну, наскільки я продвинуся за місяць. Так, тепер дивіться. Ось цю частиночку, так, я вам зараз покажу схемку, що я хочу вставити замість оцих кружечків. Так, повна схема. І тепер, зараз я трішки перемикнусь. Так, і ось дивіться, оце буде на серединку підуть квіти. Ось така буде серединка замість тих кружечків. Єдине, тільки тут, я тоді вираховувала, тут, по-моєму, з цього боку два рядочки, з цього два рядочки, по-моєму, не будуть плестися. Ну, ще раз я тоді перерахую, бо я підбирала просто, ну, щоб вона ж мені підходила по самих цих кружечках. Так, буде ось така схемка.
Так, і тепер я вам ще перемикнуся, так? І я вам покажу, дивіться. Так, це кайма буде. Що мені, ви знаєте, я якось сиділа і думала, думаю, це ж маленька якась кайма. І тоді роздивилася. Це така дуже чудова кайма. Дивіться, я можу її ширину збільшувати, яка мені буде потрібна. Так що я тут вибрала дуже, дуже добру кайму. Так що тут якось так вийшло, що я просто сиділа, думаю, це ж щось маленьку я вибрала таку. І потім подивилась, та ні, в мене ж можуть повторюватися оці візеруночки, а отут трішки буде збільшуватися, ну, оцих гілочок буде збільшуватися. Так що ось така буде кайма до покривала. Ну, а покривало я буду потрішки плести. І далі звіт по покривалу буде на 1 травня. Тепер, так, ось такий квадратик уже в мене збільшився. Так, це накидки на табуреточки. Але ще мені декілька рядочків потрібно пройтися ще, ну, це бабусин квадрат, так. Тут як він як 3D, тому що тут плетуться вже тільки по двох сторонах я йду плету. Так, і, ну, залишилось мені рядочка 2. Ну, цей рядочок і ще рядочка 2. Ну, я там буду приміряти. Так, тобто я вже майже. І потім, ну, я вам покажу, що я там далі зроблю, щоб воно дуже гарненько на табуреточки було, потім вам покажу. Так, і ще вам покажу, це все з пакетів, так? Так, і тут я вам покажу, так, це також бабусин квадрат, але трикутничком іде, так. І, ну, тут що висота, що ширина, вони вже набрані, так. А тепер я буду йти на звуження, тобто буду виплітати і вже буде квадратик. Ось так. Так. Ну, ось такі гарненькі вони получаються з пакетиків. Дуже чудові. І там у мене ще є, ну і далі я далі буду там доплітати і показувати вам. Ну, а я вам щиро вдячна, що ви є. Я казала на початку відео і зараз кажу вам дякую, що ви є. Дякую, дякую, дякую. Ви найкращі. Мені з вами повезло. <laughs> А я вам бажаю пречудового настрою. Бережіть себе.
Любіть себе. Нехай сьогоднішній вечір пройде тихим, мирним, добрим таким. Ну і початок нової робочої неділі. Хай легенька буде робоча неділя. І хай буде з чудовим настроєм. Любіть Бога. Під відео залишу посилання по психології. Так, і пока-пока. <laughs> Пока-пока. До зустрічі!